Лікарі занепокоєні: в останні десятиліття на рак шийки матки все частіше хворіють жінки від 18 до 35 років. Невтішна статистика фіксує недугу і в зовсім молоденьких дівчат від 14 років. Дослідженнями встановлено, основною причиною розвитку небезпечного захворювання є вірус папіломи людини.
Однією із суттєвих причин є ранній початок статевого життя, період до 18 років. У цей час епітелій шийки матки у жінок, дівчат ще не зрілий, легко травмується і тому легко проходить інфікування вірусом папіломи людини. Також загрозливою являється часта зміна статевих партнерів, а також шлюб з партнером, у якого раніше було декілька статевих партнерів.
Аби привернути увагу жінок до власного здоров'я, усвідомлення небезпеки вірусу і небажаних наслідків зараження ним, медики готують спеціальні брошури і плакати з повною інформацією про хворобу. А головне, закликають стежити за собою і відвідувати лікарів. Адже більшість хворих жінок, як виявляється постфактум, роками не звертаються до медиків.
Шановні жінки, зверніть увагу, до 82% жінок у віці від 14 до 40 років заражаються вірусом папіломи людини протягом перших 2 років статевого життя. В організмі вірус проникає в клітини і викликає пухлинне зростання, яке стає раковим. У світі кожних 2 хвилини від раку шийки матки помирає одна жінка. У Хмельницькій області торік померло 57. Цьому можна запобігти. Рак шийки матки піддається лікуванню. Не чекайте запрошення, відвідайте свого лікаря-гінеколога для профілактичного огляду.
Лікарі запевняють, на ранніх стадіях хвороба цілком виліковна. І після лікування жінка навіть може народжувати дітей, але за умови вчасного діагностування недуги.
Вірус папіломи людини підступний. І коли він попадає в організм, цього не відчуває жінка, немає ніяких клінічних проявів, ніяких скарг, і тому це може пройти непомітним. Від часу появи віруса до розвитку раку шийки матки може пройти 8, 10, а то й 12 років. І тому треба обов'язково кожній жінці один раз в рік проходити профілактичні онкопрофогляди.
Зараження вірусом папіломи людини можна і попередити. Для цього роблять щеплення вакцинами від найбільш небезпечних штамів інфекції. У 28 країнах світу навіть існують державні програми, за якими таке щеплення роблять дівчатам з 12 років, ще до початку статевого життя. Зазначену вакцинацію проводять і в нашій області. Анна Чешук, Олександр Галянт, Подільська панорама.